Я вітаю вас в українському сервісі інформаційних новин. Мене звати Анастасія Лугова. Сьогодні тринадцяте грудня і ми починаємо. У Білорусі розпочато раптову перевірку бойової готовності за наказом Лукашенка, заявила прес-служба Міноборони Республіки Білорусь. Китай огороджується від Росії колючим дротом. Таку огорожу будують на березі Амуру в шістдесяти п'яти кілометрах від російського Хабарівська. Словакії будуть виготовлювати боєприпаси для України, заявив міністр іноземних справ Ростислав Качер. Франція передала Україні шість сто п'ятдесятип'ятиміліметрових буксирувальних гаубиць Т Р Ф один. дванадцятого грудня під керівництвом канцлера Німеччини Олафа Шольца відбулася онлайн-зустріч лідерів групи Великої Сімки. Глави держав обговорили невідкладні потреби України після нападів Росії на енергетичну інфраструктуру країни. Президент України Володимир Зеленський, виступаючи на саміті джі сім, назвав три кроки, необхідні для прискорення миру.
І я також хотів би запросити президента Зеленського, хотів би почути а, вашу оцінку ситуації. А, пане президенте, вам слово.
Дуже дякую, пане канцлере, за слова підтримки і за скликання цього саміту, за можливість подякувати всім вам, друзі, за те, що цього року ми разом не втратили Україну, а з нею Європу та світ. Україна потребує сучасних танків. Я прошу вас відкрити цю оборонну можливість для нас. Це реально зробити вже зараз. Україна потребує незмінної підтримки артилерією, гарматами, снарядами. Це те, що не допустить ескалації з російського боку. Я закликаю вас збільшити допомогу Україні в газовому питанні. Терор проти наших електростанцій спричинив те, що ми змушені використовувати більше газу, ніж це передбачалося. І тому активніше маємо підходити і до питань відбудови. Це буде дуже наочною демонстрацією усього світу того, на що здатна демократична система. І третє – нова дипломатія. Україна завжди була лідером переговорних зусиль і робила все, щоб зупинити російську агресію. І зараз ми відчуваємо можливість використати дипломатію, щоб наблизити звільнення усіх наших людей, усіх наших територій. І пропонуємо Росії здійснити конкретний змістовний крок до дипломатичного врегулювання, про яке в Москві так часто говорять. Я пропоную Росії хоча б спробувати довести, що вона здатна відмовитись від агресії. Було би правильним саме на це Різдво почати виведення російських військ з міжнародно визнаної території України.
Сьогодні, тринадцятого грудня, відбудеться позачергове засідання міністрів Євросоюзу, на якому обговорюватиметься ціни на природний газ. дванадцять країн-членів Є С, у тому числі Польща, вимагають їх скорочення набагато більше, ніж рекомендує Єврокомісія.
Міністри Є С, відповідальні за енергопостачання, планують спеціальну зустріч на вівторок, тринадцяте грудня. Вони обговорять ціни на природний газ. Єврокомісія запропонувала встановити граничну ціну на природний газ на рівні двісті сімдесят п'ять євро за мегаватт-годину. Проте дванадцять країн Є С, зокрема Польща, Греція та Бельгія, вимагають, щоб вона не перевищувала двісті двадцять євро. З іншого боку, Данія, Німеччина та інші країни категорично не бажають знижувати верхній поріг і закликають їх обережно знижувати ціни на газ. Економісти та політологи коментують, що домовитися з цього питання не вдасться, оскільки кожна з країн Є С має на увазі лише власні інтереси.
МАГАТЕ направить технічні постійні місії на всі атомні станції України найближчим часом, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Також він вважає, що... У своєму телеграм-каналі Денис Шмигаль написав, що демілітаризація Запорізької АЕС – пункт номер один мирного плану президента Володимира Зеленського. Це питання під час зустрічі в Парижі вони обговорили з керівником МАГАТЕ. Рафаель Гроссі повідомив, що найближчим часом МАГАТЕ направить технічні постійні місії на всі атомні станції в Україні. Незалежні експерти організації будуть працювати на Запорізькій, Рівненській, Хмельницькій, Південноукраїнській, а також на Чорнобильській АЕС. Місії мають на меті убезпечити станції та фіксувати всі можливі спроби зовнішніх впливів, зокрема обстрілів з боку російського агресора. Також проговорили кроки, необхідні для демілітаризації Запорізької АЕС. Прем'єр-міністр підкреслив, що потрібно якнайшвидше припинити незаконні дії Росії щодо української станції. У вчорашньому зверненні президента України Володимира Зеленського він закликав бути свідомими і не нехтувати сигналами тривоги. Також президент наголосив на тому, що якщо зараз немає масових ракетних ударів від Росії, то це не означає, що їх не буде. Послухаємо пряму мову президента.
Щодня ми додаємо Україні нових енергетичних сил. Після кожного російського удару відновлюємо систему настільки, наскільки це можливо. Ми робимо все, щоб завести в Україну якнайбільше обладнання, яке може компенсувати шкоду від влучань ракет. І я дякую всім українським підприємцям, волонтерам, усім нашим партнерам, які з цим допомагають. Але усі ми маємо бути свідомими того, що Росія не відмовилась від цієї своєї тактики терору. Відсутність масованих ракетних ударів говорить лише про те, що ворог до них готується і може ударити в будь-який час. Хоча очевидно, що і без світла ми добре знаємо, куди стріляти і що звільняти. Росія все одно надіється на блекаути. Це остання надія терористів. Тож, поки у них є ракети, а вони ще у Росії є, будь ласка, сприймайте серйозно усі попередження від українського військового командування, від наших повітряних сил і сигнали повітряної тривоги. На всіх рівнях ми маємо бути готовими до будь-яких ворожих намірів і зробимо все, щоб пройти цю зиму. Я дякую всім, хто допомагає Україні. Дякую кожному і кожній, хто працює заради нашої перемоги. Слава усім, хто воює за незалежність. Вічна пам'ять кожному українцю, чиє життя забрала ця війна. Слава Україні!
А на цьому у мене все. З вами була Анастасія Лугова. Зустрінемось о чотирнадцятій тридцять. Слава Україні! Слава Зе Се У!